Рядок стану польоту. Ліва частина верхнього рядка стану – це зона попередження, яка відображає стан дрона. Якщо виявлено несправність дрона, зона стає червоною або оранжевою, відображає повідомлення про попередження та продовжує миготіти. Натисніть на повідомлення для отримання додаткової інформації, після чого миготіння припиниться. Керуючи дроном, стежте за повідомленнями про попередження у зоні попередження та своєчасно виконуйте усунення несправностей. Середня частина рядка стану відображає режим польоту та статус польоту, включаючи інформацію про поточний стан дрона. Права частина рядка стану відображає піктограми стану. Ця піктограма вказує на те, чи навантаження на силову установку в нормі. Якщо з'являється повідомлення про помилку силової установки, зменшіть навантаження на дрон, доки повідомлення не зникне. Це піктограми RTK і супутників. Коли RTK піктограма біла, це вказує на те, що позиціонування є нормальним. Коли вона червона, це означає відсутність сигналу. Коли вона сіра, це означає, що RTK відключений. Натисніть на піктограму, щоб увімкнути RTK, а потім перевірте якість сигналу та кількість супутників. Піктограма супутників відображає поточний стан GNSS дрона. Число вказує кількість супутників, знайдених дроном. Коли сигнал сильний і кількість супутників перевищує 15, дрон може злітати. Піктограма сигналу пульта керування відображає якість поточного сигналу пульта керування та сигналу відеотрансляції. Білі, жовті та червоні кольори цієї піктограми вказують на сильний, середній та слабкий сигнали відповідно. Якщо сигнал взагалі відсутній, піктограма перетворюється на червону літеру X. Якщо дрон виконує завдання на великій відстані або у польотній зоні відбувається блокування сигналу, ви можете натиснути на піктограму 4G та увімкнути розширену відеотрансляцію. Детальніше дивіться у відеоінструкції з розширеної відеотрансляції 4G. Піктограма батареї змінюється в залежності від стану батареї. Натисніть на піктограму, щоб переглянути інформацію про батареї у передньому та задньому відсіках, включаючи рівень заряду, напругу та температуру. Ви можете вибрати, чи відображати рівень заряду як залишковий час польоту або ємність. Налаштування. Піктограма є входом до налаштувань. Натисніть на неї, щоб перейти до панелі налаштувань. Піктограма хмарних сервісів відображає стан хмарних сервісів. Якщо ця піктограма сіра, хмарний сервіс вимкнено. Якщо вона біла, хмарний сервіс увімкнено. Якщо вона біла з символом передачі поруч, хмарний сервіс підключається. Натисніть на піктограму для отримання додаткової інформації. Натисніть на ярлик бібліотеки маршрутів, щоб знайти або редагувати маршрути польоту у бібліотеці маршрутів. Червоний, жовтий та зелений індикатор під рядком стану відображає рівень заряду батареї та залишковий час польоту або ємність інтелектуальної батареї.
Після зльоту дрона ця область відображає залишковий час польоту або ємність. Червоні, жовті та зелені діапазони в індикаторі вказують на рівень заряду батареї дрона. Зелений колір вказує на достатній рівень заряду для польоту. Жовтий колір вказує на низький рівень заряду. У цьому випадку переконайтеся, що дрон літає поблизу пілота. Червоний колір вказує на критично низький рівень заряду. У цьому випадку дрон повинен якнайшвидше приземлитися для заміни батареї. Дві білі точки на індикаторі вказують на пороги значення потужності, встановлені вручну для сигналу низького заряду батареї та сигналу критично низького заряду батареї. Наприклад, ми можемо встановити поріг значення потужності для сигналу низького заряду батареї на 30%, а поріг для сигналу критично низького заряду батареї на 15%. Коли рівень заряду батареї падає до 30%, пульт керування подає звуковий сигнал. Коли рівень заряду батареї падає до 15%, пульт керування подає сигнал критично низького заряду. Дрон повинен якнайшвидше повернутися додому або приземлитися. Жовта піктограма H на індикаторі представляє значення потужності для автоматичного RTH. Коли рівень заряду досягає цього значення, пульт керування вказує, що залишковий рівень заряду достатній лише для повернення додому. Під час польотного завдання доступність можна оцінити на основі рівня заряду батареї. Ви можете побачити точку призначення поточного маршруту та рівень заряду, необхідний для польоту до альтернативного місця посадки або точки маршруту. FPV-перегляд. Основний дисплей польоту, напрямок і швидкість вітру. Стрілка вказує на напрямок вітру відносно носа дрона. SPD – це горизонтальна швидкість польоту дрона. Дисплей горизонтальних перешкод. Якщо у горизонтальному напрямку існує перешкода, відображається дистанція до неї. Коли горизонтальне уникнення перешкод вимкнено, відображається вимкнуто, щоб нагадати вам, що система горизонтального уникнення перешкод вимкнена. VS вказує швидкість підйому. Alt вказує висоту дрона відносно точки зльоту. L і M вказує на встановлене обмеження висоти. RTH вказує на встановлену висоту повернення додому. ASL вказує висоту дрона відносно рівня моря. HSL – навігаційний дисплей, що надає горизонтальну інформацію про дрон, включаючи дистанцію до домашньої точки та інформацію про перешкоди. Червона трикутна піктограма літака вказує на дрон, а її наконечник вказує на ніс дрона. Коли дрон обертається, слід обертається разом із ним.
Піктограма літака завжди вказує вперед. Горизонтальний швидкісний вектор. Біла лінія, що тягнеться від піктограми літака, вказує на напрямок і швидкість польоту дрона. Чим довша біла лінія, тим швидше летить дрон. Це число вказує, що ніс дрона обертається на 72 градуси за годинниковою стрілкою, починаючи з півночі на компасі. Піктограма пульта керування. Синя точка вказує на позицію пульта керування. Ця піктограма з'являється, якщо дистанція між пультом керування та домашньою точкою перевищує 5 метрів, якщо горизонтальна дистанція між пультом керування та дроном перевищує 16 метрів, піктограма пульта керування залишатиметься на краю навігаційного дисплея. Коли компас пульта керування функціонує належним чином, піктограма пульта керування на колесі стеження показує напрямок пульта керування. Піктограма домашньої точки. Жовта піктограма H на колесі стеження вказує на позицію домашньої точки відносно дрона. Якщо горизонтальна відстань між домашньою точкою та дроном перевищує 16 метрів, піктограма H залишатиметься на краю навігаційного дисплея. Інформація відображена у чотирьох кутах. Верхній лівий кут відображає інформацію про точку маршруту, включаючи її назву, горизонтальну дистанцію між дроном та точкою маршруту та тенденцію підйому або спуску негайного маршруту під час польотного завдання. Верхній правий кут відображає інформацію про точку призначення, включаючи її назву та горизонтальну дистанцію між дроном та точкою призначення. Нижній правий кут відображає горизонтальну дистанцію між дроном та домашньою точкою. Інформація про уникнення перешкод. Ви можете налаштувати дистанцію гальмування та дистанцію попередження відповідно до своїх потреб. Якщо виявлена перешкода на дистанції понад 16 метрів, край радара стає зеленим і відображається горизонтальна дистанція між перешкодою та дроном. Якщо виявлена перешкода на дистанції менше 16 метрів, край радара стає оранжевим і відображається горизонтальна дистанція між перешкодою та дроном. У цьому випадку літайте обережно. Якщо система уникнення перешкод дрона вимкнена, відображається вимкнуто. Піктограми в лівій частині. Піктограми налаштування підвісу. Натисніть на верхню піктограму, щоб відцентрувати підвіс. Натисніть на нижню піктограму, щоб направити підвіс вниз. Відображається також AR-проекція точки посадки. Піктограма парашута. Натисніть на цю піктограму, щоб розгорнути парашут. Використовуйте цю функцію лише тоді, коли дрон знаходиться в ненормальних умовах. Серед часто використовуваних функцій кнопка L3 зліва відображає мініатюру карти. Натисніть кнопку L3, щоб відобразити карту на весь екран. Середня ліва частина відображає піктограми для лінійного вимірювання. Права частина відображає піктограми для керування шарами геозони. Центрування, швидке повернення до області, де знаходиться дрон, блокування обертання карти, перемикання супутникового стандартного шару карти та видалення траєкторії польоту. Під час польоту на карті ви можете побачити синій трикутник, що вказує на дрон, синю піктограму, що вказує на пульт керування, та жовту піктограму H. У нормальних випадках жовта піктограма H знаходиться поблизу синьої піктограми пульта керування. Під час польоту також є синя лінія, що з'єднує піктограму H та трикутник. Ця лінія вказує на шлях повернення додому для дрона. Спостерігайте за картою та синьою прямою лінією, щоб уникнути перешкод, таких як високі будівлі та гори на шляху повернення додому. Функції точок призначення. У режимі перегляду карти натисніть кнопку L1, щоб додати точку призначення в центрі екрану. Висота точки призначення – це поточна висота польоту дрона. Натисніть на точку призначення на карті, щоб переглянути користувача, який додав цю точку, відстань між цією точкою та дроном, а також висоту, широту та довготу точки. Ви також можете встановити точку призначення як домашню точку, цільову точку маршруту або альтернативне місце посадки, або видалити точку призначення. Після вибору точки призначення ви можете редагувати її назву, колір, широту, довготу та висоту.